Привіт! У мене в руках чергова зіркова книга – це «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Цей роман був визнаний найкращим за версією конкурсу «Книга року BBC» у 2014 році. Її видало видавництво Старого Лева. Відтоді минуло достатньо часу, книга ця наробила достатньо багато галасу у літературних інтернет та друкованих виданнях. І зараз ми спробуємо безпристрасно оцінити її художні якості та особливості, що, наприклад, важливо для звичайного глядача. Так от, кінець 19-го, початок 20-го століття, Івано-Франківськ, чи краще сказати Станіславів. Здавалося б, життя молодої родини мало би бути ідеальним. Дружина вродлива, талановитий і шанований у суспільстві чоловік та нерозлучна подруга господині, служниця Стефа. Дві жіночі долі нерозривно пов'язані між собою, але що їх тримає разом, авторка дає нам можливість зрозуміти самостійно – любов, дружба, звичка чи ненависть. Суміш усіх цих почуттів тримає разом дві молоді жінки, дві подруги, і вони розуміють, що їм потрібно розійтися, роз'єднати свої долі, однак їх стримує небажання щось змінювати у своєму житті. Оповідь, до речі, ведеться від особи, служниці Стефи, і десь наприкінці роману складається враження щодо її психічних можливостей і здатності об'єктивно оцінювати і бачити світ. Саме їхня дружба з присмаком гіркоти і стає причиною фатального кінця. Помилка служниці, а також її ревнощі, як до подруги, так і до, здавалося, колись закоханого у неї чоловіка. Висновок можу, стосовно цієї книги, висновок можу зробити такий. Фелікс Австрія, роман вартий прочитання і цікавий. Чого варті акуратно виписані деталі галицького побуту із рецептами, із смаколиками, із галицьким світовідчуттям і світобаченням. Єдине, що варто зауважити, так, це те, що загальне приємне враження від цієї книги трішечки, ось настілечки, псує фатальне, неприємне завершення роману. Але читайте і насолоджуйтесь. Фелікс Австрія, Софія Андрухович.